Смертельна автотроща на Прикарпатті. 4 людини загинуло, 8 у лікарні. На одному з гірських поворотів неподалік села Мишина, що на Коломийщині, зіткнулися автобус та легковик. Попередньо відомо, що водій легковика вилетів із-за повороту, виїхав на зустрічну і на повній швидкості врізався в пасажирського автобуса, що прямував із Косова до Івано-Франківська.
На місці події не зафіксовано слідів гальмування, які б вказували на те, що водій автомобіля Рено Сценік застосовував екстрене гальмування. Можливо, це відбулося саме через те, що він в'їжджав в поворот і не мав можливості, мабуть, бачити водія автобуса, який рухався йому назустріч.
Від лобового зіткнення легковик перетворився на купу брухту. Троє його пасажирів та водій загинули на місці.
Та дівчина лежала на дорозі. Верх знятий був повністю в машині. Шофера ломиками відважували десь годину, напевно, аби витягнути.
У вкрай тяжкому стані ушпиталили наймолодшого пасажира легковика, 15-річного хлопця. Серйозних травм зазнав і 60-річний водій автобуса. Уночі його прооперували, він уже при тямі. Каже, мить зіткнення як у тумані.
Там закритий поворот. Вони вийшли на мою вроді сторону повністю. А більше я нічого не пам'ятаю. І вдарився, більше нічого.
За фактом смертельної трощі поліція порушила карне провадження. Наразі чекають на наслідки алкотесту від обидвох водіїв.